Ну що, друзі, продовжуємо наше будівництво. Вирізаємо утеплювач, туди будемо кріпити якусь балочку. Так, друзі, поїхали. Проріз робимо, друзі, там, де в нас армопояс. Кажуть, газоблок погано тримає пробки. Ну, подивимося. Якщо буде погано тримати, ми можемо щось інше придумати. Згодні? Ми можемо наверх в армопояс на 4 пробки посадити наше кріплення. Кріплення, зараз покажу вам. Ось такі кріплення. Це під балку. Перевинчуєте в стіну. Можна на 4 анкери посадити. Зараз будемо дивитися, як краще. Наше завдання прикріпити оцю доску ось туди. Першу доску вставили. Зараз відмітимо, де кріплення, і будемо кріпити її. Ну що, друзі, ось такі штуки вбили в стіну, просверлили на 10, поставили зараз доску і забиваємо в такі штуки болти. Ну, як сказати? Як сказати? Сейчас попробуємо ще підтягнути, но тут зовсім не тримає. Так. Через кожні пів метри ми поставили ось такий болт. Так. Чудово. Чудово. Зараз спробуємо ще підкрутити. Так, беремо ці штучки для газоблоку і вбиваємо.
Газоблок м'яка штука, дуже погано тримає. Будемо щось думати будемо. Вчимося, друзі. Тут погано тримає, ми забили до кінця. Не повинні ми забивати до кінця, а потім підкручуємо. Потім підкручуємо, і воно заходить чудово і, я думаю, буде тримати буде. Так. Ні. Все рівно, чи прокручується воно, не розумію. Таке як прокручується. Що будемо робити? Що будемо робити? Прокручується. Газоблоки, ці штуки не працюють. Ну що, друзі, якщо не тримає, ви бачили, у нас ось тут армопояс. Це газоблок. Газоблок не тримає, ми вирішили ось так під верх в армопояс засверлились, загнали анкер і закручуємо. Опа! Все, тепер буде тримати. Чудово буде тримати. Ми ні за що переживати не будемо. А це все єрунда. Так, ще один посередині дамо анкер. І тут два. І в нас чудова вже буде конструкція. Згодні? Ну тут мертва. Так, друзі, там присверлили доску. Тут також. Ну тут у нас кирпич чітко мертво стоїть. Дивіться. Чітко. Все встановили. Так, ну що, спробуємо. Все чітко. Спробуємо одну доску привинтити, подивимося, як воно виходить. І так, друзі, бачимо, да? Доску ми прикрутили, поставили наше кріплення наше під лагу на цю доску. І зараз ми повинні засверлитися. Засверлюємося в армопояс. Це дуже чудово. А армопояс нікуди не дінеться.
Ну що, друзі, ось так у нас вийшло. Одну ми поставили, подивимося зараз. Закріпили в стіну. Внизу закріпили. Давайте покажу. Так, тут у нас мертво прикручено, тут угол такий поставили. Ну що, все тримається. Якось так буде. Підписуйтесь на наш канал, будемо показувати, як ми робимо, будуємо нашу кришу.